Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Це нагадало мені багато сцен, які я спостерігав іще в дев'яностих. Зустріч шахрая і бандита в ресторані. Шахрай завжди тече, бандит завжди може його психологічно перетиснути на цій зустрічі в ресторані, але зарано судити, тому що потім шахрай може іще якимсь чином і обіграти цю ситуацію пізніше, уже після зустрічі. Трамп мав жалюгідний вигляд, але судити іще зарано. Яку давати оцінку тому, що відбулося? Завжди потрібно зважати на реакцію нафтотрейдерів. Так ось нафта впала до шістдесяти одного — шістдесяти двох. Саме так це оцінили нафтотрейдери. Здавалося б, після того, як Трамп оголосив, що не буде впроваджувати санкції проти Ерефії і проти тих, хто закуповує у неї нафту, ціни мали би на нафту підрости, трейдери б мали би зрадіти. Але ні, вони впали. Це означає, що економіка буде далі охолоджуватися, світова економіка. Це означає, що війна надалі буде тривати, і це означає, що європейці не скасують санкції проти Ерефії. Те, що війна буде тривати, було зрозуміло, адже Путіну потрібна слов'янська краматорська агломерація. Це водозабір для всієї Донецької області. Донецька область без цієї води висихає. В Донецьку вже подають воду по кілька годин в день. І то навіть не кожний день в тижні. Путін хоче отримати все це безкоштовно, тобто не витративши на це сотні тисяч життів своїх ванюшек. Для того, щоб забрати Донецько-Краматорську агломерацію через війну, йому потрібно більше, ніж два роки. І то не факт, що це вдасться. Цілком можливо, що ні. Він готовий говорити про обмін територіями, про що і розповів нам Трамп. І за інсайдерською інформацією ми розуміємо, що кожна інсайдерська інформація – це на п'ятдесят відсотків лайно, але тим не менше вона є. Він готовий віддати не лише шматки Харківської і Сумської області за це, ті, які зараз під контролем московитів, але і Запорізьку атомну станцію. Трамп сказав, що йому дуже подобається така ідея, і що тепер все залежить від Зеленського, від українського народу і від європейців, але Зеленський має на це діло погодитися. Отже, Трамп буде тиснути на Зеленського. Який спосіб тиску на Зеленського у Трампа? Єдиний реальний на нинішній день – це через Путіна. Це означає, що Путін має посилити бойові дії, посилити обстріли мирних міст, вбивати більше цивільних.
А Трамп буде тепер уже цьому радіти, тобто обурюватися тепер він уже не буде. Тобто тепер Трамп уже зацікавлений в тому, щоб в Україні гинуло більше цивільних українців. Натомість європейці очікували від Трампа тільки одне – домовленості про припинення вогню перед початком будь-яких розмов про обміни територіями та взагалі про будь-що. Звісно, Трамп цього не досягнув і ніколи не досягне. Замість цього він розповідає про ті гарантії безпеки, які можуть бути надані Україні, в разі чого, чому розповідає так, що це подобається навіть Путіну. Путін каже, та-та, звісно, що Україна повинна мати якісь гарантії безпеки. Як ви розумієте, жодних гарантій безпеки не існує в природі. Якщо би у них були якісь можливості надавати нам гарантії безпеки, чому досі вони не користуються цими можливостями? Хочете сказати, що потім, згодом, коли Україна поступиться якимись територіями і коли визнає свою поразку, якісь гарантії безпеки можуть запрацювати? Єдині можливі гарантії безпеки – це обіцянка воювати замість українців або принаймні разом з українцями на війні. Вони такі гарантії ніколи не дадуть. Ми мали гарантії безпеки по Будапештському меморандуму. Що таке гарантія безпеки? Це обіцянка. Ми мали обіцянки по Будапештському меморандуму, а потім ми мали обіцянку від Америки, дану Байденом, від імені Америки, що Америка буде з нами до кінця. Це теж була свого роду гарантія. Ми бачимо, що якщо порушені гарантії по Будапештському меморандуму, якщо порушені гарантії Байдена, то коли нам втретє говорять про гарантії безпеки, ми маємо бити в морду. Або принаймні в цю нахабну трампівську морду плювати. Ви скажете, що Трамп веде себе дуже підло, але все так взагалі завжди в політиці. Пам'ятаєте, коли Ніксон і Брежнєв домовилися про розрядку, так само зустрічалися і так само були щасливі цією зустріччю. І це от почався процес розрядки, потеплішення стосунків між Сполученими Штатами і ес ер ес ер. Це було через чотири роки після придушення Празької весни. Тобто Радянський Союз ввів танки в Прагу, а тоді чехи повстали, вони хотіли звільнитися від обіймів старшого московицького брата, і там багатьох людей вбили, знищили, ув'язнили, коротше кажучи, розкатали по асфальту. Захід був страшенно обурений, всі дуже співчували чехам, і після цього у них потеплішало, у Заходу потеплішали стосунки з Радянським Союзом через чотири роки. Зараз у Трампа, очевидно, потеплішали стосунки з Московією. Менше чотирьох років пройшло після початку повномасштабного вторгнення в Україну, і бої все ще тривають, і московити все ще вбивають українських цивільних, а не тільки військових, а Стосунки вже дуже теплі. Наскільки теплі? десять з десяти, сказав Трамп. Але не потрібно впадати у відчай. Згадаємо, що було після потеплішення стосунків Заходу з Радянським Союзом. Радянський Союз розвалився. На це пішов певний час, щось років дев'ятнадцять, здається, але зараз все буде швидше. Ерефія розвалиться швидше. Вони там відчувають, що все недобре, саме тому вони блокують ці меседжери, вони бояться, що можуть з'явитися нові Пригожини на тлі економічної ситуації, яка погіршується. Їм дедалі гірше вдається контролювати мусульман, їм дедалі гірше вдається зберігати баланс між владно-адміністративними угрупованнями. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці призведе до послаблення позиції Трампа в Сполучених Штатах. Дедалі більше людей, в тому числі республіканські партії, починають його вже навіть не, не любити, а зневажати. Це найгірше, що може статися з політиком, тим паче з політиком, у якого все тримається на понті. Також ця зустріч на Алясці призведе до погіршення позицій Путіна в Ерефії. Соратнички, які сподівалися на те, що знову можна буде заробляти, що знову встановляться хороші стосунки, що вдасться переламати позицію європейців і позицію українців, що нарешті вдасться до чогось домовитися, сильно розчаровані. На зустрічі на Алясці Путін захистив інтереси лише Китаю та Індії, проти них не буде санкцій. Інтересів московицьких потвор він жодним чином не захистив. Звісно, ті кілька людей, які наживаються у них на торгівлі нафтою, більш-менш задоволені, хоча, мабуть, Китай і Індія іще за свої переживання зменшать закупівельні ціни. Але в цілому московицька публіка мріяла б залежати від Сполучених Штатів, а не від Китаю. Коротше, все продовжується поки що, як і було. Хоча, можливо, ми ще побачимо тристоронню зустріч Трамп, Зеленський, Путін, яка так само ні до чого не призведе. Мислі ні до чого не призведе в короткотривалій перспективі, а взагалі те, що зараз відбувається, це суттєві речі. Взагалі роль особистості в історії дуже велика. Єдине, що історія завжди тече не так, як розраховує особистість. Плин історії найчастіше суперечить намірам особистості. Трамп має певні наміри, Путін має певні наміри. От зараз вони зсунули якісь дуже важливі процеси, але ці процеси не будуть ними контролюватися. Вони навіть не зможуть їх усвідомити. І коли бетонна плита історії буде падати на Путіна, йому За півсекунди до смерті буде здаватися, що він все ще живий. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, що на закритій частині зустрічі на Алясці і Трамп, і Путін обговорювали те, як би їм віднадити українських глядачів від підписки на цей канал.